Торік вони врятували понад три десятки військових з важкими травмами. Нині ці бійці проходять реабілітацію та повертаються до звичайного життя. Та ще щонайменше чотири десятки важких пацієнтів потребують допомоги американських і канадських хірургів. Наприкінці березня іноземні лікарі вдруге навідаються до Івано-Франківської обласної лікарні. Упродовж тижня вони оперуватимуть військових зі складними травмами голови і шиї.
Це пацієнти, в яких немає очей або одного ока, це пацієнти, в яких немає частини щелеп, вони не можуть їсти, вони через трубочку їдять. Страшні такі деформації з обличчя. А це все молоді люди, і для них це серйозні комплекси. Нам потрібно максимально їх відновити, щоб потім вони себе комфортно почували в суспільстві.
Лікарка Наталія Комашко розповідає, охочих лягти під ніж іноземних хірургів було понад 200. За допомогою звертались і самі військові, і їх родини. Однак, каже медик, пацієнти мають бути готові до операції.
І коли травма свіжа тільки, коли там є ще нагноєння, і їм не можна робити реконструктивні пластичні операції, їм треба тільки надати первинну допомогу. І плюс треба розуміти об'єм операції. Чому? Бо одному такому пацієнту треба 3-4 хірурга. Тобто їм треба і лор, і окулопласт, і щелепно-лицьовий хірург, і пластичний хірург. І треба, щоб ці всі тканини були готові до такої реконструктивної операції. Кістки мають бути вже загоєні, рани загоєні, ніяких запальних процесів не повинно бути, ні гною. І ми робимо, це триває, по-перше, консультації з хірургами, декілька зустрічей, а потім виготовляють імплант, це десь до місяця-півтора часу займає.
Для того, щоб допомогти якомога більшій кількості військових, українські медики проходять навчання. Відтак торік Наталія Комашко з колегами запустили благодійний проєкт «Стіл Стронг». Участь у ньому взяли лікарі з 10 українських медзакладів. Тоді операції, які робили закордонні хірурги, транслювались онлайн, щоб наші медики набирались відповідного досвіду. Цьогоріч цю практику продовжать.
Приїжджають американці, які пройшли війну Ірак, Ірана, Ірак, Афганістан, вони кажуть, ми не бачили таких травм. Тобто це травми навіть більші, чим були під час Другої світової війни. До такого неможливо бути готовим. Але в нас лікарі є дуже досвідчені і почали швидко консультуватись між собою, почали з колегами іноземними консультуватись. Вони нам дуже допомагають, тому що, як кажуть, що одна голова добре, а декілька краще.
Через складний та болючий досвід, впевнена лікарка, українська медицина розвивається і в майбутньому наші медики будуть ще сильніші та досвідченіші. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».